дев'ятнадцята нуль три. Вітерець. Щось трохи захмарює, але дощем не пахне взагалі. Але вітерець. Це вперше за тиждень, мабуть, вітер. Ой, як гарно. Вже навіть і гриміло, то я вивела цього пана погулять. Чи буде в нас щось, чи не буде. Он там гримить зараз. І там щось. Але почався маленький вітерець і вже полегшало. Як же ж це приємно, вітерець. М-м. Буся, хватить качатися, пішли. Пішли, в нас мало часу, ще залє нас з тобою. Ви знаєте, мені сьогодні пані Вікторія з Києва написала, що е, у Вайбері, що буря, буревій. І мені згадалося ще з дитинства, я не знаю, чи є у вас таке поняття, може це по селах тільки, не знаю. Горобина ніч. От десь із середини липня і по першу частину серпня, після великих затяжних спекотних днів, мене, бачите, око, ячмінчик, напевно, буде, це вперше в житті. Болить другий день, але зранку ще не було так замітно. І коли після затяжних спекотних днів приходила... Буся, ну куди ти лізеш? Приходили дощі. І не прості дощі, а горобина ніч. Це буревіє, водою заливає, дерева викорчовує, ламає, розкриває хати, дахи зносить. Оце таке поняття – горобина ніч. Я пам'ятаю лише дві горобиних ночі на своєму житті. дві тисячі шостий рік, але там більш так посеред білого дня. І дві тисячі десятий рік, тридцяте липня. Це мама нагадала, що тридцятого липня. Ми ще жили на старому дворі, і воно щось так заходиться, вітерець, спека була ж також велика. Заходиться вітерець, а я кажу, у нас літній душ, бойлера там взагалі не було. Кажу мамі, я ще швиденько, я не пам'ятаю, що ми тоді день робили, збігаю в літній душ. Літній душ закривався на дерев'яні двері, збоку, ну, повністю стіна кирпична. Він був пристроєний до приміщення.
Бочка ж зверху. Я зайшла, наче так вітерець та й вітерець. Як находить дощ, як находить вітер. Ще більший, я думала, двері там вирве. Водою згори заливає в усі щілини, покупалася, не включаючи навіть крана. Так перелякалася, ну й смішно було водночас. Мама каже з кухні: відкрию, кричу тобі, доцю, ти там жива. Та жива. А на ранок ті люди, що жили перед нами, їхня черга була пасти череду. То по вулиці не погнали. Погнали поза городами, бо вся вулиця була завалена отак, як спичками, деревами. Побило і вікна є в людей, у кого подоставало, але нам пощастило, бо у нас перед нами колись була свиноферма, і вона на той час заросла. І вітер, який дув з поля, він трохи притишувався. Хоча і в нас перед двором кленка звалило, але притишувалося. Ой, тут кропива. Ух. А та вулиця, яка трошки начебто так паралельно від нас, але вбік. Вона не перед нами, а так убік. Нам якраз видно тих людей було поза городами. Там якраз із поля поклало, я не знаю, скільки б в обхваті ці дерева були. Мо метрів і п'ять і шість. Дебелі такі, здоровезні. Так що я боюся оцього, цього найбільше боюся, оцих буревіїв, оцього страшного. Був і на цьому дворі, як ми жили, вже дощ, так більш ми корів з череди якраз ждали, а їх не женуть і не женуть, а воно таке лило. Світу білого не видно було. Та тоді навіть і молоковоз поза городами їхав. Молоко, он яке. Камера не передає. Молоко е, їхав збирати у людей. Ой, але полегшало, що вітер, бо надоїло оце вариться у цьому. А ще, що саме страшніше в горобиній ночі, це те, що лє дощ, там вітер, але це такий грім, небо просто розриває. І така блискавка також страшне. М-м. Як це приємно. Але там синіє дуже здорове. Так що пишіть і ви, чи є у вас горобина ніч, як у вас називають таке, таку негоду після спеки. Вона трішки відрізняється від весняних дощів, там осінніх дощів. Але горобина ніч – це горобина ніч.
Яблука з яблуні падають. Така посуха була, що дуже багато яблук попадало. Ті, що зав'язалися, нещасні там. Навіть цим вітром комарів здуває. Це плюс. А я оце подумала, а оці ж зміни клімату, оце потепління, воно ж до нас принесе, колись будуть і на наших територіях торнадо. Мені начебто торік у Чернігівській області було торнадо зафіксоване. А це ще страшніше, як надивишся, які вони. Ой, нічого не спасе, я не знаю. Он находить таке. Чи то до нас, чи то від нас. Гримить. Ой, хоч би благополучно. Так, Бусічка, не жарко? Ні, не жарко. Хоч би хату, каже, не розкрила. Це ми ходимо по сої. Це називається соя, хто з міських не знає. Отака сьогодні у нас гарна вечірня прогулянка, мені подобається. То в основному ми виходимо дихати нічим у восьмій вечора, це навіть після восьмої, і все одно нічим дихати. Страждає і Буся, і я ходжу, а, то, а тоді ще комарі. Деякий час вони наче десь пропали, кілька днів їх не було, ні ввечері. А зараз і вдень комарі в холодочку, і ввечері комарі, чи нова партія народилася, чи я не знаю. Ну що, Буся, хорошо тобі? Покажися, Бусюнь. <laughs> Ти мій зайчик. Шикарно, кажи мені. Ну, відпочивай. Сонечко каже, отдихніть поки. А там я перезаряджусь і прийду по новій. Ще є серпень місяць. Щодо сьогоднішнього вранішнього відео, щодо виключення світла, я, знаєте, я думала, мене зараз захейтять і напишуть, що це, ну, не знаю, ну, вистачає всяких думок у людей. Ну, чомусь мені здавалося, що мене заклюють за те, що я ніби так, знаєте, пожалувалася, занила про відключення світла. Але бачу, що дуже... У мене наушники, щоб не згубити, тому що карманів немає в цій сукні. А я тепер дивлюся, скільки людей підтримують, скільки страждають, в принципі, як і всі, і майже жодного негативного коментаря. Це мене дуже-дуже приємно вразило.
І написало багато людей, яких я взагалі я бачу їхні імена вперше в себе на каналі. І я ж ніде не кажу, наприклад, в кожному відео, як мене звати. А вони називають мене по імені, значить, дивляться давно. І дуже приємно, що наважилися написати коментар. Ну, я дуже вам вдячна. Разом ми сила. Ми тільки за позитив трошки понили та й стали і пішли далі. Ой, як гарно. Всім гарного вечора. Видно його там, де він? А, вон. Ой. В прямому слові, <laughs> сенсі цього слова провітрилися з бусею. По скриптум. Там он таки заливає, напевно. Чорне стоїть. Але воно трішки вбік. Туди трішки пішло. Хочеться й дощу, але ж не до такої.